У Вижницькому районі на території національного парку загорілася лісова смуга. Поблизу села Підзахаричі Усть-Путильської громади на території Національного природного парку Вижницький сталася пожежа, яка охопила 7 гектарів території. Працівники парку створили мінералізовані смуги, аби контролювати ситуацію. На місці події працювало 46 рятувальників та 9 одиниць техніки. Наразі пожежу ліквідували.
З'ясовувати причину пожежі, котра сталася, будуть працівники Національного парку Вижницький. Понад 7 годин працювали над ліквідацією цієї пожежі. Орієнтовно після обіду в 14 годин 14 хвилин ми ліквідували її. Наразі ще підрозділи оглядають місце, чи не залишилося якихось осередків загорання. Ближче до 11 пожежа поширилася до 7 гектарів, зафіксували. І саме в такій площі ми локалізували і згодом загасили. Лісові пожежі характерні тим, що вони дуже швидко поширюються, масштабно, сухий вітер, тепла погода. І, звичайно, зазвичай причиною таких пожеж, на жаль, стає людська недбалість.